Думаєте, сучасний танк – це просто велика металева коробка? Подумайте ще раз. Сьогоднішні танки схожі на цибулю з шарами захисту, що нашаровуються один на одного. Ядро становить композитна броня, сендвіч із надміцних матеріалів, таких як кераміка та передові метали. Коли снаряд влучає, ці шари руйнуються та поглинають удар, не даючи йому пробити корпус. Далі йде динамічний захист, або ДЗ, або ще Explosive Reactive Armor. Це невеликі контейнери, наповнені вибухівкою, розташовані на зовнішній поверхні танка. Коли ворожий снаряд влучає, контейнер вибухає назовні, нейтралізуючи загрозу ще до того, як вона досягне основної броні. Деякі з них надзвичайно потужні, тоді як новіші версії є безпечнішими для дружніх військ поруч. Але найкрутіша частина – це система активного захисту, або ще APS. Це ніби високотехнологічне силове поле. Радари виявляють ракети або снаряди, що наближаються, і автоматично запускають контрснаряд, щоб знищити їх у повітрі. Це невидимий щит, який зберігає екіпаж у безпеці. Отже, танк – це не просто броня, це фортеця на гусеницях. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися.